Вітаю! Ми переходимо до сьомої глави Дао Де Цзін. Це одна з найглибших і водночас найбільш парадоксальних частин вчення. Вона відкриває нам таємницю вічності і секрет істинного впливу на світ. Сядьте зручніше, зробіть глибокий вдих і дозвольте цим словам проникнути у вашу свідомість. Слухайте уважно текст давньої мудрості. Небо вічне, земля довговічна. Чому вони можуть жити так довго? Чому їхнє існування нескінченне? Тому що вони існують не для себе. Вони не народжують самих себе, не живуть заради власної вигоди. І саме тому їхнє життя досконале і невичерпне. Мудрець, спостерігаючи за цим законом, вчиться у світу. Він ставить себе позаду інших, але саме тому опиняється попереду. Він не дбає про власне життя, наче забуває про своє его. І саме тому його життя у безпеці. Хіба це не через те, що він позбавлений особистих бажань? Саме так. І через те, що він не має приватних цілей, його істинні цілі завжди досягаються. Давайте зупинимось тут і поміркуємо над цим. Ця глава починається з образу неба і землі. Уявіть собі безкрайнє небо. Воно накриває все суще, воно дарує сонце, дощ, вітер. Чи просить небо щось взамін, чи каже воно: подивіться на мене, я головне? Ні, воно просто є. Воно віддає себе без залишку. Тепер погляньте на землю під ногами. Вона тримає на собі гори, ріки, ліси і нас із вами. Вона годує все живе, вона приймає кожне зерно і дає йому силу рости. Вона не вибирає, кому дати опору, а кому ні. Вона існує для всього, що на ній. Лао-цзи запитує нас, чому вони вічні? Відповідь вражає своєю простотою, бо вони не живуть для себе. Це звучить дивно для сучасної людини. Нас вчать боротися за своє місце під сонцем. Нас вчать, що виживання – це, кон... це конкуренція, що треба брати, накопичувати, захищати своє, але Дао каже, це шлях до кінця. Те, що напружується заради себе, швидко вигорає. Те, що хоче втримати форму, руйнується. Небо і земля не мають его. У них немає страху зникнути, тому вони не зникають. Це закон збереження енергії у вищому сенсі. Коли ти не витрачаєш сили на захист власного образу, ти стаєш нескінченним джерелом сили. Давайте заглибимось у другу частину глави про мудреця. Як ми можемо застосувати принцип неба у нашому людському житті? Адже ми, люди, у нас є тіло, є потреби. Текст каже, він ставить себе позаду інших, але саме тому опиняється попереду. Уявіть собі лідера, Справжнього лідера, не того, хто стоїть на трибуні і вимагає поклоніння, а того, хто підтримує інших, того, хто пропускає вперед свою команду, того, хто дбає про успіх інших більше, ніж про власний блиск. Що відбувається з такою людиною? Люди самі виштовхують її наперед, люди довіряють їй, люди йдуть за нею не з примусу, а з вдячності. Коли ти відступаєш назад, ти отримуєш огляд всього поля битви. Ти бачиш більше, ніж ті, хто штовхається в першому ряду. Це парадокс влади. Чим більше ти хочеш контролювати людей заради себе, тим більше вони опираються. Але відпусти контроль, почни служити іншим, і ти отримаєш абсолютну владу, яку ніхто не захоче у тебе забрати. Він не дбає про власне життя, і саме тому його життя у безпеці. Згадайте моменти, коли ви найбільше боялися щось втратити – гроші, статус, відносини. Цей страх сковував вас, він робив вас слабкими. Людина, яка тремтить над своїм «я», стає вразливою. Її легко образити, її легко зламати, просто зачепивши її гордість. Але уявіть людину, яка забула про своє его. Вона прозора. Образи пролітають крізь неї, не зачіпаючи. Втрати не руйнують її, бо вона не була прив'язана до речей. Така людина стає невразливою. Вона подібна до води, яку неможливо розрізати мечем. Вона подібна до порожнечі, яку неможливо знищити. Це і є безпека, про яку говорить Лао-цзи. Це не безпека високих стін, це безпека відсутності того, що можна атакувати. І фінальна, найпотужніша думка глави: через те, що він не має приватних цілей, його істинні цілі завжди досягаються. Це звучить як магія. Як це – не мати цілей і досягати їх? Тут йдеться про різницю між бажанням его і наміром душі. Бажання его – це жадібність. Я хочу це, щоб бути крутішим за інших. Це завжди напруга, це завжди конфлікт зі світом. Але коли твій намір чистий, коли ти робиш справу заради самої справи, заради блага, заради краси, весь світ починає тобі допомагати. Згадайте художників, які творили не заради грошей, а тому, що не могли не творити. Часто саме вони ставали великими. Згадайте підприємців, які хотіли змінити світ на краще, а не просто заробити мільйон. Саме до них приходили великі статки. Це закон відлуння. Ти кричиш у світ: «Дай мені», і світ закривається. Ти кажеш світу: "Візьми від мене", і світ обсипає тебе дарами.
Коли ви відпускаєте своє маленьке «я», ви з'єднуєтесь із великим Дао, ви стаєте провідником, і тоді енергія Всесвіту тече через вас без перешкод. Ваші руки стають руками неба, ваші слова набувають ваги землі. Ви нічого не робите для себе, але все робиться для вас. Як практикувати це сьогодні? Просто спробуйте. У розмові поступіться співрозмовнику, дозвольте йому бути правим. Подивіться, що станеться. Ви не програєте, ви збережете спокій. У справі зробіть щось корисне, не очікуючи подяки. Відпустіть результат. Просто насолодіться процесом віддачі. Відчуйте цю легкість, легкість відсутності потреби щось доводити. Це і є стан неба й землі, це і є шлях до вічності. Небо вічне, земля довговічна. Будьте як вони, живіть не для себе, і ви знайдете себе справжнього, себе, якого неможливо втратити.